Друзі, всім великий привіт! Привітки! А ви чули пісню Педро, Педро, Пе? Там, де єнотик так танцює. Да якщо там слухати, там Педро, Педро, Пе, Санта Ба, то там можна почути, там поється ще щось там, щось таке поється. Що там? Педро, Педро, Пелла, міко мене мене оцінанням да. Там є Санта Ба, чи як воно там співається, і там ще щось там в ті строчки, то я в шоці. Слухайте цю пісню і вислуховуйте. А я тільки що зараз таке почула. Друзі, якось скучно, не виходить багато відео. Зараз я вам зафігачу. Куча відео. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. Скільки треба? Пишіть у коментарях. Добре, друзі, не буду вас затримувати, щоб ви переглядали нові відео. А я буду в наступному відео передивлятися канал. Так що, всім пока-па-па.